Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду Orient. Це новинка із класичної колекції Bambino з відкритим вікном балансу. Циферблат зеленого кольору. На ньому розміщені накладні годинні індекси сріблястого кольору дванадцять та шість годин у вигляді римських цифр. Вікно балансу розташовано з лівої сторони. Зверху традиційно вказується логотип та напис «Автоматік». Тут стоїть механічний калібр еф шість Т двадцять два з автоматичним заводом, двадцять два камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, точність ходу плюс двадцять п'ять мінус п'ятнадцять секунд на добу, запас ходу сорок годин. Циферблат захищає куполоподібне мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. Бічні грані мають затонування. Діаметр сорок з половиною міліметрів. Відстань від вушка до вушка сорок сім міліметрів. Товщина дванадцять міліметрів. Комплектується годинник сталевим браслетом. Застібка метелик. Задня кришка прозора, тож можна спостерігати за роботою механізму. Додатково вказані характеристики годинника. Ось так модель сидить на моєму зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Ціна триста сімдесят доларів США. Посилання на цей та інші годинники Orient ви зможете знайти в описі до відео. Запрошую вас на примірку до нашого офлайн-магазину. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!